Дивіться, якщо у вас така ситуація, як у мене, і не тільки у мене, але і всіх в нашому місті, ну, можливо, на вулиці, є така проблема. Вони повідомлення вхідні, то після розмови з оператором, ну, бачите, тут нічого не пише про зміну тарифного плану. Тут пише, куди писати лист. Тут пише от інформування, що змінений тарифний план. Чекайте, коли? Ага, 28 числом змінили. Тут пише, що на зв'язку. Тут так. Ну, давайте подивимось по коли це було. Тобто 1 серпня. З 1 серпня, подивимось трошки раніше, іменно Vodafone. О. Так. Тобто 22 червня. З 1 22 червня і другий телефон. Ну, то мені надали рідні знайомі, щоб показати вам. Ну, то про оцінку, то все. Vodafone. Тариф Vodafone. Тут написали про коли з'єднався до оператора. Про тариф, бо нічого не надали. Тут от для Vodafone читати. А тут написано, куди написати скаргу. Тут от, повідомлення. Замість того, щоб написати про зміну тарифного плану, що має відбутися, написали отакий, тобто факт. Якщо ви хочете підключити послугу, щоб вдвічі більше, при такому тарифному плану, хоча перед тим був зовсім інший тарифний план, його тупо змінили. Угу. Так. Ну, добре, подивимось саме перше повідомлення, це оце, так? Подивимось, коли воно зроблено. Тобто ми бачимо, що з 29 квітня нинішнього року не написано нема повідомлення інформування про зміну тарифного плану. Тут, до речі, дві сім-карточки стоїть.
Так, подивимось номер з набрані, подивимось, чи оператор дзвонив. Не бачите, нема ніде оператор не дзвонив. Добре, тепер попередній той покажемо, чи оператор дзвонив. Ой, трохи маю зір поганий, то буде так. Набрані. Добре, так. Давайте подивимося, чи пропущені. Ну, пропущені, тобто Водафон нема, а отримання нема. Дивимось третій телефон. Меню, повідомлення, вхідні. Ну, тобто від оператора ж. Кіберполіція, все, що, тобто від Водафону взагалі нема ні одного повідомлення. І зараз ми подивимося, що по дзвінках. Набрані, отримані. Ну, тобто нема, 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 нема. Добре. А пропущення. Тоже нема. Абсолютно нема. Питання тільки в одному. Чому? Але тут ви пам'ятаєте, тут вхідних нема не то, що ми змінили ваш тарифний план чи для замовлення послуг, то, а тут взагалі нічого не пише. Але тарифний <coughs> план змінили. Тут більше того, не хотіла оператор надати ніяку інформацію, чому, для чого змінила. Просто тупо взяли і кинули трубку. Ну, другий не Водафон. Бачите, то було, всі ті тарифи були Захід Зеро. Там, де дизель намальований, він обслуговувався за умовах 5 гривень на рік. Так, тут в телефоні дві карточки, і в тому телефоні одна карточка за тарифом 5 гривень.
5 гривень на рік поповнюєш, вони не пропадали, не використовувались. Просто щоб продовжити номер, але мушу кудись подзвонити, навіть на безплатний номер, чи до оператора, чи до іншого, і так далі. З такими вимогами вони обслуговувалися. Тут майже то все саме. А, тут ще надавалось. Перша СМС знімало гривню, і у межах 100 СМС були за ту гривню входили, ніби по копійці виходили. Якщо одну СМС відійшло, то 1 гривня. 10 СМС – це 1 гривня, 100 СМС – це 1 гривня. І у мережі безплатна розмова, от, і 200 мегабайт 4G надавалось на день безкоштовно в тому тарифному плані, плюс можна було собі більше докупити. А якщо швидкий хотів, тому що після 200 використано, йшов безплатний, але дуже повзучий, що нікуди не. Ну, для тих телефонів цей інтернет якби не потрібен, вони не підтримують телефон. Тут такий самий, який тут було, що треба поповнити раз на рік 10 гривень. Оця різниця. І так, тепер дивимось, що ж за тарифні плани. О, не буду дивитися номер. Хочу вам сказати так: якщо у вас попало так, і оператор або хамить, або не хоче слухати, до речі, по тому одному номері ще нормальна людина, що сама згадала скласти заяву, чому і в цьому номері хіба другий. До речі, чомусь дивно, всі хлопці Діма, а Діма називають, що дуже підозріло, не може так, 4 рази дзвонив до оператора, і 4 рази оператор називався Діма. Ну, то фейк якийсь. То не може, то псевдо-клікуха. Якщо таке сталося, як у мене, просто дзвоните перше до оператора, потім на червоний номер 1545 і повідомляєте про такі неправомірні дії. Діло в тому, що зараз уряд ухвалив взагалі, що під час воєнної дії в Україні взагалі не можна піднімати тарифи. Хватить, що вони цей закон проігнорували. Вони зробили ніби виключення, змінили самовільно. Ну, хоча, може, і декому і прийшло, ну, бо вони кажуть, що вони відсилали повідомлення. Ну, не знаю, на моїй вулиці нікому таке повідомлення не прийшло. І, напевно, я знаю більше 60 людей, де повідомлення нема. Тому звернеться. І так як вони, відповідно, поміняли тарифний план, тобто ваш використовується вже по дорожчому тарифному плану, відповідно, якщо по дорожчому тарифному плану йде, Значить, вони вкрали гроші, тому що вони не мали права замінити тарифний план, зробити якісь зміни без попередженого інформування. От. Кажуть, 30 днів по закону, ну, вони кажуть, до 7 днів. То є чепуха. Нема. 30 днів і мають виключно з першого числа змінювати тариф. Ну, вони чомусь вирішили 27 і 28 числа чомусь поміняли. От, наприклад, оцей номер. Ой, мушу набрати так, бо не бачу. Оцей. Друга сім-карточка. До речі, вони не дають права вибрати вибір, вони автоматично переходять. О, дивіться, вчора то було 7 гривень на рахунку 90 з чимось, тобто вони нині, що з тої карточки нікуди не дзвонилось, хіба абсолютно нікуди, хіба на номер Vodafone. От, дзвонилось, але він не піднявся. Не підняли трубку на цей номер. Тобто дзвінок не відбувся і гроші списали. От так. Тобто кожен день більше 3 гривень краде. Більше 3 гривень краде, невідомо чому. Тут просто дзвоните 1545, якщо так, як у мене. І, до речі, всім дали інші тарифи. Хоча всіх був перед тим один тариф. Вони самі визначають, не дають права вибору ніякого. Просто дзвоните 1545, і коли ви і поговорите про це все, що відбулося. І коли питають працівники гарячої лінії, що ви хочете, щоб зробили даному абоненту. Даний абонент — це Vodafone Україна, який, до речі, не є в Україна, насправді він має ліцензію російську і належить, то є дочірна компанія Росії. Тобто це компанія агресора Росії, який воює проти України. Просто ви можете казати, що вам там і кошти повернули, і компенсацію дали, але обов'язково вимагайте Позбавити ліцензію даного оператора. Тоді повірте, вони з вами будуть говорити, вони мені кошти віддадуть, але головне, що їх позбавлять ліцензії, і вони змушені будуть перейти ті цифри, ті то абонент на інший номер. От. І вони бояться, і щоб вони не забрали заявку, щоб вони з вами мирно порішали, вони готові повністю безплатно навіть. Це єдиний дієвий метод. Якщо ви не скажете, що не хочете забрати ліцензію, толку ніякого не будете. Тому робіть рішення, всі тут так зробили, всі вже мали. І пам'ятайте, що найкращий це масовий протест, масова боротьба з таким свавіллям оператора, тільки вона дає плід. Бо якщо поодиночку, ну, одній людині зроблять, а решту нічого, або нікому взагалі не дадуть, бо не буде мати максимальному резонансу. Тому дуже прошу, позбивайте тих, хто працює на Росію, на країну агресії, ліцензії. Все найкраще. Мира й буде Україні, і Бог з нами. Слава Україні!